Переходимо до вив'язування ручки. Залишаємо ниточку для пришивання деталі. Ручка в'яжеться згори вниз до пальчиків. І ось тут ми повинні залишити ниточку, щоб пришити ручку до тільця. Приблизно 30-40 см. Починаємо в'язання з кільця амігурумі. В'яжемо 6 стовпчиків без накиду в кільце. 3, 4, 5, 6. Затягнули кільце, ниточку залишаємо на лицьову сторону, тобто до себе. І продовжуємо в'язати наступний ряд. Ручка вив'язана повністю, всі ряди по 6 стовпчиків без накиду. Нам потрібно зв'язати ще 15 рядів по 6 стовпчиків без накиду. Це всього 90 стовпчиків без накиду. Можливо, так буде зручніше вам рахувати. Тобто, крім першого ряду, після нього ви рахуєте ще 90 стовпчиків без накиду. 1. Я почну з вами. 2, 3, 4. І бачите, я вивертаю ось таким чином, щоб в'язання йшло по лицьовій лінії. 4 було, 5. Перші ряди трошки незручні. 6. Слідкую, вивертаю. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І продовжуйте таким чином, всього має бути 16 рядів вив'язано від початку, або, можливо, вам зручно, як і мені, рахувати просто стовпчики без накиду, тобто 90 стовпчиків без накиду після першого ряду. І в'яжете самостійно, а пальчики вив'яжемо разом.